Керівниця пригрозила, що мене чекають або звільнення, або сильне зниження зарплати. Окей, звільняйте. Я пропрацював у компанії 14 років. 12 з них я щиро любив свою роботу. Робота складалася з двох основних частин. Перша – це продажі. Вони відбувалися поза офісом на території клієнтів. Потрібно було багато їздити машиною, іноді навіть літати за кордон, щоб працювати з клієнтами безпосередньо і надавати високоякісний продукт. Я був найліпшим співробітником у питанні доставки продукту. Клієнти постійно залишали захоплені відгуки про мій персональний підхід і втілення їхнього бачення. Я отримував величезну кількість повторних замовлень, а також безліч нових клієнтів через сарафанне радіо, завдяки тому, що клієнти рекомендували компанію, виходячи з досвіду роботи зі мною. Друга частина роботи відбувалась в офісі, і це була моя слабка сторона. Я ненавидів холодні дзвінки потенційним клієнтам за номерами з телефонної книги. Але коли потрібно було відповідати на дзвінки від клієнтів, які самі зверталися, проблем у мене не було. Дзвонити першим у холодну – це було єдине, що мені погано вдавалося. Зрештою, в офісі мене звільнили від холодних дзвінків. Я займався підготовкою продукту, його розробкою та навчанням нових співробітників. Це стало одним з моїх головних обов'язків. Я також вирішував різні проблеми, допомагав де міг і підміняв хворих співробітників, коли було потрібно. Мені подобався власник, подобався менеджер, подобались усі колеги. Загалом це була чудова робота, у якій я дійсно був професійним і якою пишався. Компанія настільки успішно розвивалася, що власник повільно, але впевнено розширювався протягом 12 років з того часу, як я прийшов. Я приєднався до них через 3 місяці після відкриття, тож став частиною цього зростання. Хоча я працював у найближчому офісі, мене часто відправляли у інші регіони для навчання персоналу. Іноді мене навіть, так би мовити, здавали в оренду іншим компаніям для навчання їхніх співробітників. Одного разу я був гостьовим лектором в університеті, навчаючи студентів-медиків, як пояснювати складні концепції людям без базових знань у цій галузі. Через 12 років я отримував пристойну зарплату, не величезну, але мене все влаштовувало. Потім власник вирішив продати частину компанії, включно з моїм місцевим офісом. Він сказав, що буде радий, якщо я залишуся його співробітником, але мені доведеться працювати в іншому офісі. Це вимагало або переїзду, або збільшення мого щоденного шляху на роботу щонайменше в 4 рази. Альтернативою було залишитися в старому офісі, але з новою власницею. Я обрав другий варіант. Нова власниця деякий час працювала з нами до угоди, щоб зрозуміти, як ми функціонуємо. Ніхто не знав, що вона збирається купити компанію, вона супроводжувала мене на завданнях і бачила мої здібності.
Коли оголосили, що вона стала новим власником, усі були здивовані. Вона провела кадрову чистку, тобто масово звільнила співробітників. Менеджер пішла, щоб відкрити власний бізнес, оскільки нова власниця взяла на себе функції менеджера. Залишили секретарку, мене і кількох нових працівників, які отримували мінімальну зарплату. Усі, хто досяг хорошого рівня, були звільнені, бо більшість була на контрактах із нульовими годинами, тобто без окладу. Зарплата була лише за результат. Фактично для клієнтів нічого не змінилось, назва компанії залишилась, змінились лише власник і юридична особа. Моя робота в перші місяці після зміни власника полягала в навчанні нових співробітників. Я також порекомендував кількох нових, тих, з ким раніше працював. Я чесно сказав власниці, що один з них мій близький друг, а інша моя дівчина. Обидва були більш ніж кваліфіковані і їх прийняли. За наступні 2 роки справи пішли на спад. Нова власниця вирішила збільшити прибуток, підвищуючи ціни і знижуючи якість продукту. Для нових клієнтів це було непомітно. Вони просто думали, що ми дорогі, а продукт не найкращий на ринку. Але старі клієнти, які були з нами понад 10 років, одразу помітили різницю. Їх просто почали розводити, брали більше за гірший продукт. У підсумку 95% старих клієнтів пішли, нові клієнти майже ніколи не повторювали замовлення, кількість скарг різко зросла. Плинність кадрів стала просто смішно великою. Люди йшли через кілька місяців, бо мінімальна зарплата зовсім не виправдовувала зусиль, які від них вимагали. Моя дівчина звільнилася, друг залишився, але шукав нову роботу. І тут я отримую дзвінок. Власниця вимагає, щоб я приїхав до офісу. Це було несподівано, я щойно завершив роботу на місці з клієнтом. Моя наступна зустріч із клієнтом була через 2,5 години, а їхати туди було півгодини. Офіс був за годину 10 хвилин від обох місць, і якби я поїхав в офіс, я мав би лише 5 хвилин, щоб там побути, перш ніж рушити далі. Мої поїздки оплачували додатково до зарплати, але попри це я намагався економити гроші компанії, оптимізуючи маршрути. Крім того, паркування біля другого місця зустрічі було жахливим, тому я хотів приїхати раніше, щоб знайти нормальне місце і почитати книжку. Власницю це не хвилювало, їй треба було, щоб я миттєво з'явився в офісі. Так я і зробив. Я приїхав і отримав від неї листа. У ньому було повідомлення про дисциплінарну зустріч, яка мала відбутись через кілька днів. За бажанням я міг взяти із собою свідка. Я був приголомшений, я ж був найкращим працівником. Я прочитав список її скарг на мою роботу і почав готуватись до захисту. На зустрічі я відмовився від свідка, натомість вирішив записати розмову на диктофон у телефоні, без її відома. У моїй країні це законно, згоди другої сторони не потрібно. Свідком власниці була її подруга, з якою вона познайомилась на заняттях йогою, і яку потім найняла на офісну посаду, звільнивши секретаря, який там працював задовго до її приходу.
Кожну її скаргу я міг спростити. Скарги варіювалися від слабких «Ти був недоступний цілий тиждень у серпні». Я взяв тиждень відпустки, щоб поїхати на весілля двоюрідного брата на іншому кінці країни. До жалюгідних. Ти запізнився на роботу 12 травня. Це той день, коли зламалася моя машина, і я подзвонив у офіс, щоб повідомити про це. Я не знаю. Зате я знаю. Ось квитанція з автосервісу із датою 12 травня. Була навіть відверта брехня, яку я не можу цитувати. Але якщо коротко, вона звинуватила мене в грубому порушенні техніки безпеки при доставці продукту клієнту, а я ніколи не порушував техніку безпеки. Я точно знав, що роблю, оскільки, як вже казав, я працював у цій сфері 14 років. Вона не раз бачила, як я це роблю, і ніколи нічого не казала, тому що проблем не було. Вона навіть просила мене навчати співробітників цьому методу доставки. Вона завершила свій список, сказавши, що не хоче мене втрачати, але не може виправдати збереження такого поганого працівника із моєю поточною зарплатою. У мене було два варіанти: або підписати контракти з нульовими годинами і працювати за мінімалку, або вона мене звільняє з двотижневим попередженням, тобто через 2 тижні. Я заперечив, бо вона має повідомити мені за 12 тижнів, адже мій контракт гарантував по тижню повідомлення за кожен рік роботи, максимум до 12 тижнів. Вона відповіла, що я її працівник лише 2 роки, бо раніше працював на іншого власника. Я пояснив, що згідно з законом у рамках угоди по передачі бізнесу мій трудовий стаж вважається безперервним. Я процитував закони, які підтверджували мою правоту. Вона попросила 30-хвилинну перерву, щоб я міг обдумати її пропозицію, і пішла дзвонити юристу. Коли вона повернулася, то сказала, що оскільки вона звільняє мене за грубе порушення, то вона не зобов'язана давати мені жодного попередження. Якщо я хочу залишитись і перейти на контракти з нульовими годинами, то можу зробити це сьогодні. А якщо я цього не зроблю, то вона буде вимушена мене звільнити. Але оскільки вона добра, то дає мені 2 тижні на звільнення. Я попросив кілька годин, щоб поїхати додому і подумати. Вона погодилася. Я знав, що причина, через яку вона хотіла, щоб я залишився хоча б на 2 тижні, полягала у тому, що один із небагатьох наших великих клієнтів мав отримати продукт саме у цей період. Вони працювали тільки зі мною. Власниця вже кілька разів намагалась відправити інших співробітників, і кожного разу виникали проблеми. У цьому не було провини працівників, це просто була дуже складна доставка для дуже специфічного клієнта, і вона мала бути виконана ідеально. У результаті цей клієнт працював тільки зі мною. Я подзвонив в офіс і поговорив із власницею. Я відмовився від її пропозиції контракту з нульовими годинами і сказав, що звільняюсь. Тоді вона сказала, що повідомляє мене про двотижневе звільнення. Я відмовився від її пропозиції щодо двотижневого повідомлення і сказав, що якщо мене звільняють за грубе порушення, то на мене не можна покладатися для безпечної доставки продукції. Тому буде краще для всіх, якщо я просто з цього моменту не повернусь на роботу.
Вона запанікувала і сказала, що їй потрібно, щоб я відпрацював ці 2 тижні. Я прикинувся наївним і сказав, що просто думаю про те, що краще для компанії. Адже не можна, щоб некомпетентні у техніці безпеки працівники доставляли продукцію клієнтам. Однак, якщо вона перегляне звинувачення у грубому порушенні, я відпрацюю свої 12 тижнів. У неї було два варіанти – 0 тижнів або 12. Вона обрала 12. Упродовж цих 12 тижнів я працював так само, як і в попередні 14 років. Я не халтурив, не розслаблявся і не очорнював компанію, коли йшов. Я продовжував навчати нових співробітників і постачати продукцію у своєму власному винятковому стилі. Я також зв'язався із юристом, який спеціалізується на трудовому праві. Ці 12 тижнів власниця майже не розмовляла зі мною. Її дратувало те, що я знав свої законні права і не вірив її брехні, її бісило, що я міг захистити себе. Вона була дріб'язковою, одного разу вона типу випадково розбила мою чашку на кухні. Найдріб'язковішим із усього було те, що вона оплатила всім працівникам офісу день у спа, крім мене. Мене попросили вийти у свій вихідний і відповідати на дзвінки, поки всі інші насолоджувалися спа-процедурами. Ніхто не знав, що мене не запросили, поки не приїхали в спа і не побачили, що мене там немає. Кумедний момент. Я великий, товстий, бородатий мужик, і мені взагалі не цікаві спа. Якби вона запропонувала мені це, я б подякував і ввічливо відмовився. Але спеціально виключивши мене, вона лише виставила себе в поганому світлі. Упродовж останніх 2 тижнів я навчав свого друга, який по суті мав мене замінити. Після завершення 12-тижневого терміну настав мій останній день. Власниця нічого не підготувала, не було навіть листівки, хоча я пропрацював там 14 років, із них 2 роки під її керівництвом. Заступниця начальниці, яка стала мені подругою, подарувала мені кілька подарунків, але їй довелося зробити це, коли начальниця пішла, бо боялась наслідків. Наступного дня після мого останнього робочого трапилися дві речі. По-перше, мій друг, якого я навчав на заміну, звільнився. У нього був контракт із нульовими годинами, тому не потрібно було жодного повідомлення. Йому не подобалось, як вона поводилась зі мною, і те, що вона очікувала від нього виконання моєї раніше добре оплачуваної роботи за мінімалку. Він не розказав мені заздалегідь про свої плани піти, і я дізнався про це тільки тоді, коли він постукав у мої двері посеред дня, коли мав бути на роботі, щоб повідомити мені про це. По-друге, власниця отримала лист з повідомленням, що я розпочинаю судове провадження проти неї щодо несправедливого звільнення. Я домовився зі своїм юристом, щоб лист був доставлений наступного дня після мого останнього робочого. За словами офісної помічниці, яка була моєю подругою, вона поблідла і почала плакати, а потім вийшла з офісу, щоб зателефонувати своєму юристу. Вона заперечувала мої звинувачення у несправедливому звільненні, заявила, що це було грубе порушення і намагалася вигадати додаткові причини мого звільнення. Але правда була в тому, що компанія заробляла менше грошей через її методи ведення бізнесу, а я був найбільш високооплачуваним і єдиним співробітником зі ставкою.
У мене були докази, що я був чудовим працівником. У мене були докази, що вона просила мене перейти на контракт із нульовими годинами. Спочатку вона намагалася це заперечити, адже фальсифікація грубого порушення не мала сенсу, якщо вона хотіла, щоб я залишився. Але щойно мій юрист надав її юристу розшифровку всієї зустрічі разом із копією запису, вона зрозуміла, що їй кінець. Проте вона затягувала справу більше року, сподіваючись, що через юридичні втрати я відмовлюсь від справи. Але вона не знала, що мій юрист працював за умовою «немає перемоги, немає оплати», а її – ні. У результаті ми уклали позасудову угоду. Офісна помічниця, яка стала моєю подругою, звільнилася через кілька місяців після мене. Їй не подобалось, як зі мною поводились, і вона не почувала себе в безпеці, працюючи на такого ненадійного керівника. Кілька колишніх клієнтів зв'язалися зі мною особисто, щоб дізнатися, чому я більше не працюю в компанії. Виявилося, власниця говорила їм, що я просто звільнився. Я повідомив їм, що був звільнений через скорочення витрат. Вони перевели свій бізнес до інших компаній. Деякі запропонували мені роботу. Один клієнт навіть запропонував мені часткову зайнятість і оплату мого навчання в коледжі, щоб отримати ступінь, необхідну для повної зайнятості. Це була чудова пропозиція, але цей клієнт знаходився занадто далеко для щоденних поїздок, а я не був готовий до переїзду. Врешті-решт я знайшов нову роботу в іншій сфері, де багато моїх навичок стали в пригоді. Зараз я заробляю більше, працюю менше і маю чудового керівника. А та фірма занепадає. Ковід залишив нову власницю у відчайдушному становищі. Вона скасувала замовлення і відмовилася повертати клієнтам гроші, посилаючись на пункт у контрактах про форс-мажор. Відгуки про компанію у Facebook і Google різко погіршилися. Більшість співробітників пішли, бізнес ще тримався на плаву, але з труднощами. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую вам величезне за те, що додивились відео до кінця. Пишіть свої коментарі щодо почутого. У мене теж є невеличка історія. 5 років тому я працював за кордоном, і моє керівництво не хотіло повністю виплачувати мені зарплату. Вони це пояснювали змінами на валютному ринку. Я не знав, до кого звертатися і що робити, просто у висновку грошей не вистачало. І що зробили мої колеги, яким також не доплачували? Вони просто беруть контракт, отак от пальчиком рядочок показують керівництву, і всі проблеми вирішені. Мораль: <laughs> читайте контракти, вивчайте їх, знайте свої права, і все буде чудово. Але пам'ятайте, що це стосується тільки праці за кордоном. В Україні все інакше. А на цьому все. Слухайте історії та створюйте свої. Бувайте!